Чому Китай принижує Росію або для чого Сі Цзіньпін відмовився від особистої зустрічі із Володимиром Путіним? Давайте про це поговоримо, але спершу підпишіться на канал, поставте лайк та дзвіночок. Путін намагається поширювати інформацію, що вони з Китаєм найліпші друзі, і Китай підтримує Росію в будь-якій ситуації. Але чи дійсно Китай хоче підтримувати агресивну ядерну риторику Путіна? Відповідь очевидна, що ні. Але що Сі Цзіньпін із цим робитиме далі? Давайте зараз поговоримо. Дивіться, Сі Цзіньпін відмовився від особистої зустрічі із Путіним і обмежився виключно зустріччю в Зумі. І це не через ковід і не через те, що Путін втратив повагу, а через те, що в Китаї зовсім інші наміри до Росії. Для прикладу, ми знаємо, що Китай поважає силу, тому що Китай – це уособлення сили, але Росія уже уособленням такої сили не являється. Що передувало? Путін намагається добитися зустрічі з Сі Цзіньпіном уже порядка півроку. Він із часів зустрічі в Самарканді, де Сі Цзіньпін не захотів залишитись на вечерю разом із Путіним, ну от і зрештою лідерів, яких він теж вважає слабкими, Сі Цзіньпін пішов до себе в номер. Вони залишились слухати жарти азербайджанського та турецького президентів. Путіну нормально поговорити не вдалося. Потім Путін пропустив з зрозумілих причин зустріч G20. Потім Путін намагався кілька разів домовитись про зустріч, і Сі Цзіньпін не давав добро ні на особисту зустріч, ні на зустріч на майданчику загальних спільних конференцій. Путін відправив в Китай свого падавана, пана Медведєва, головна задача якого була організувати таку зустріч між Путіним і Сі Цзіньпіном. Зрозуміло, що Сі сприйняв візит Медведєва як ляпас зі сторони Росії, тому що слабкий п'яний карлик, зрозуміло, що його не сприймає Сі, і це призвело до того, що навіть на зустрічі китайці познущалися над росіянами і замість прапору Росії поставили прапор Радянського Союзу. Ще раз натякнувши, що сильні часи в минулому, і що сильною державою якраз таки був Радянський Союз, а не сьогоднішня путінська чи медведівська Росія. Путін погодився тільки на Zoom. Пропустити зустріч він не міг в силу автократичності обох країн, але Сі явно не подобається ядерна риторика Путіна. Дві країни провели навчання, військові навчання проходили в морі біля китайських островів. Після цього китайське державне видання Сіньхуа виходить із дуже гострими заголовками, що навчання завершились і Китай сприймає Росію як гарного молодшого партнера. Вони зазначили, що артилерія, яка працювала на воді свого часу в радянські часи, була дуже потужною. Росія була сильною після розвалу Радянського Союзу, але якою сьогодні не являється. І тому Китай буде сприймати росіян виключно як молодших партнерів. Це дуже яскрава демонстрація яка лягає в один ряд з відмовою від особистої зустрічі з Путіним, те, що Китай не хоче допомагати Росії в цій війні і сприймає її як молодшого партнера, регіонального гравця, який буде Китаю допомагати боротись із Заходом. Тому Китаю дуже вигідний програш Росії в війні, тому що якраз таки програвши війні, вони приповзуть на коліна до Китаю. Або навпаки, Китай, якщо захоче, зможе спробувати відділити певні частини Росії і взяти їх в управління. Ну, для прикладу, експерти говорять про Сибірську Народну Республіку або, наприклад, про окремо взяті території, які будуть кишеньковими квазіреспубліками, якими Китай зможе вправно контролювати. В Китаї є певні територіальні претензії до Росії, претензії, яким уже кілька сотень років. Для прикладу, під час опіумних воєн Росія грала на стороні Заходу, Франції, Британії і грала начебто незалежного переговірника. Але цей переговірник призвів до того, що Китаю довелося підписувати капітуляцію. Китай віддав мільйон квадратних кілометрів Росії під тиском Британії, Франції, а потім вже й пізніше Сполучених Штатів. Тобто Росія обікрала Китай 160 років тому на 1 мільйон квадратних кілометрів. Чи хоче Китай повернути ці території? Так, хоче. Чи поверне Китай ці території? Так, поверне. Пізніше, коли батько Сі Цзіньпіна був дуже впливовим політиком комуністичної партії, він бачив, як росіяни і Радянський Союз забирають китайські території, пояснюючи це дуже просто. Ми сильніші, маємо право. Ось тому сьогодні Китай, який вже зрозумів, що Росія слабка, що ведмідь ослаб, тому панда буде його бити просто по обличчю і буде забирати все те, що вважає своїм. В мене до вас дуже просте і коротке питання. Як ви думаєте, Китай буде забирати території і приєднувати до себе, чи навпаки Китай буде послаблювати Росію і маніпулювати всією Росією? Або третій сценарій буде створювати якісь певні квазіреспубліки і ними маніпулювати? Для прикладу, ми знаємо про значний вплив Китаю на Північну Корею. Тобто вони їх не приєднали, вони їх не взяли під офіційну опіку, але вплив зі всіх країн, які сьогодні є в світі, зрозуміло, що в Китаю найбільший. Ну і ще одна річ, яку про це, будь ласка, напишіть в коментарях. І ще одна річ, яку я хотів сказати, що Сі Цзіньпін не поважає Путіна і вважає надзвичайно слабким по одній простій причині. Путін надто багато погрожує ядерною зброєю. Путін продемонстрував себе надто слабким у війні з Україною. Тому Сі прийняв просте рішення якраз таки додавлювати Росію, принижувати і робити так, щоб вона від них була залежною. Друзі, підписуйтесь на канал, поставте, будь ласка, лайк та дзвіночок, а також напишіть в коментарях відповіді на поставлені питання. Бережіть себе і бережіть свої сім'ї.